Фінляндія залишається надійним союзником України. Росія поруч з Фінляндією будує військові табори та відпрацьовує напад на скандинавські країни. Про фінську підтримку України та про, та про те, як у Хельсінках коментують корупційний скандал Міндічгейт. Про це будемо говорити з нашим гостем, екс-головою військової розвідки Фінляндії та депутатом Європарламенту Пеккою Товері. Пане Товері, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Hello.
Доброго дня.
Пане Товері, як у Фінляндії коментують е, справу диверсії людей, пов'язаних з російськими службами на залізниці у Польщі?
Well, it's of course uh, raising worries in Finland too, because we've seen this series of sabotage all over Europe in increasing tempo uh, last month.
Звісно, виникають певні тривоги через це, тому що такі диверсії ми бачимо по всій Європі.
So in Finland, the authorities have increased their readiness to secure the infrastructure.
Минулого місяця в десять разів їхня кількість збільшилася. І, власне, ми, звісно, маємо обговорювати такі диверсії не лише там на національному рівні, але також на рівні Європи щодо такого доступу Росії до нас, бо цей доступ має зупинитися.
But of course, there should be also discussions, for example, in the E U, uh, on how to give attribution to Russia for its actions, because these actions don't stop before Russia have to pay a price for it.
Ну, але насправді Фінляндія теж пережила свої диверсії від, як ми пам'ятаємо, підводних пошкоджень інфраструктури до постійного такого гібридного тиску на кордонах. Чи бачите ви прямий зв'язок між тим, що відбувається у Польщі, і тими методами, які Росія застосовує проти півночі Європи?
Yes, Russia has spied our critical infrastructure for decades, so they know very well our vulnerabilities, and they are looking all the time new ways uh, to attack from different, different directions, so to say.
Так, Росія шпигувала за нашою критичною інфраструктурою багато років, тобто вони знають всі наші вразливі міста, місця, і вони постійно шукають якісь нові місця, нові напрямки, в яких вони можуть атакувати, незважаючи на наші зусилля з захисту, наприклад, нашої там важливої інфраструктури, наших аеропортів, але також нашої залізниці.
You know, when we raise our readiness to protect certain areas, for example, our, our water, water plants or our underwater infrastructure, they now are hitting on, on our rail, uh, railroads. So, you know, we have to be very vigilant on all areas of, of critical uh, vulnerabilities in our infrastructure.
Але ми маємо бути тут дуже пильними і слідкувати за всіми сферами цієї критичної інфраструктури.
Ну, власне, ви кажете, що Росія шукає нові напрямки таких диверсій і гібридних атак. І очевидно, що після вступу до НАТО Фінляндія отримала якийсь якісно новий рівень цих загроз від Росії. Як, на вашу думку, змінилася ця гібридна російська діяльність в вашій державі і чи стала вона більш агресивною?
Well, yes, uh, again, uh, Russia is attacking those who are not ready.
Так, але знову ж таки, Росія Атакує, нападає на тих, хто не готовий, хто є слабким.
and weak. So, so there were some activities in Finland, but since, for example, cutting down the sea cables, but when the Finnish government reacted very fast, for example, seizing this one uh, tanker and, and uh, putting uh, charges against the, the captains of these ships causing these damages, or closing our border so that they can't use uh, refugees as a, uh, as, as a tool against us, et cetera.
І ми в Фінляндії, наприклад, дуже швидко відреагували, коли там оці кабелі підводні були перерізані. Ми встановили такі певні щити захисні від таких потенційних таких пошкоджень. Ми закрили нашу, наші кордони з ними, щоб вони біженців до нас не посилали в, в форматі тиску.
And you know, these strong actions have shown that we are ready uh, to counter Russian activities.
Тобто ці всі дії показали, що ми готові боротися, протистояти російській діяльності.
We have also changed some leg- legislation to, for example, make it more difficult for Russians to procure uh, properties in Finland.
Також ми зараз займаємося змінами до законодавства, щоб, наприклад, на ен пе зе різні Росія не впливала на наші.
All this shows that Finland is ready. Therefore, they are looking at those countries where they can see new weaknesses. So I'd say that the Russian activities are moving farther away from its own borders to, towards West, because more west you go, less prepared the European countries are to counter this kind of threats.
І я думаю, що російська діяльність тут якось відходить вже від своїх кордонів більше до Заходу, тому що вони вважають, що чим західніше ви йдете, тим менше країни підготовлені.
А як, на вашу думку, мали би реагувати Євросоюз та НАТО? Бо Кая Каллас каже, що гібридні атаки, російські гібридні атаки – це тероризм, по суті. А як це так, то з терористами не негоціюють. Яка відповідь мала би бути? Може, більш жорстоку, або, може, навпаки?
Well, as there's been lately some discussion in Europe that, that we should be more active on this.
Нещодавно в Європі обговорювали те, що ми маємо бути більш активними, тому що зараз ми більше на, з боку оборони на це дивимося, але нам треба активно зараз так йти на Росію, так рухатися і діяти проти Росії, щоб, власне, вони намагаються зробити все, щоб нам було складніше, власне, об'єднано діяти.
Now we are on totally on defense, defensive, and, and you know that you can't win a war <laughs> just by by de- defending. You have to go actively uh, against Russia. So we should uh, do different actions to make it more difficult for Russians to operate uh, in Europe. For example, sending back ho- back home more Russian diplomats, which we know that many of them are actually actually intelligence, intelligence oper, operators undercover, make it more difficult for Russians to move freely around Europe.
І зараз ми бачимо, що, наприклад, багато російських дипломатів в Фінляндії насправді є такими прихованими агентами, шпигунами, і це теж ускладнює для нас ситуацію.
Uh, and again, attribution, every time there's a bigger sabotage ac- action, we should punish Russia, for example, by taking some of the frozen assets and give them to Ukraine, so that Russia understands that every time they do something, there's a, there's a price to pay.
Але щоразу, коли відбувається якась диверсія, ми маємо ем, Росію карати, наприклад, забираючи якусь частину заморожених їх активів і даючи їх Україні. Тобто щоразу, як Росія щось робить, то ми маємо встановити для них якусь ціну, що вони мають, щоб вони за це заплатили.
For example, we hit more on their shadow fleet and stop the uh, shadow fleet in the Baltic Sea. You know, they would take the message very fast when they understand that there's a price every time they attack us.
І е, вони, якщо зрозуміють, що така ціна кожної їхньої атаки зросте, вони зрозуміють.
Хочу вас також запитати про політичну кризу, яка зараз відбувається в Україні, криза, яка викликана гучним корупційним скандалом. Є реакція міністерки закордонних справ Фінляндії Еліни Валтонен, яка вважає, що корупційні виклики, з якими сьогодні стикається Україна, стали, власне, результатом багаторічного впливу Росії. Також вона підкреслює, що Хельсінки продовжать підтримку України. Ми за це щиро дякуємо. І хочу запитати, на вашу думку, що зараз має зробити українська влада, щоб зберегти довіру наших партнерів?
Well, I'd say that, first of all, we shouldn't punish Ukrainian people just because there are corrupt people in, uh, in, uh, in Ukraine or in the Ukrainian government.
Я б тут сказав, що, перш за все, не треба якось карати український народ лише за те, що в нього там є якісь представники в українському уряді.
But, uh, and, and we have to remember that, uh, Ukraine has been very good in following E U instructions and demands, uh, in order to create these independent authorities who can investigate corruption cases, to have independent prosecutors, have a, have a court, court which handle these cases.
Нам потрібно пам'ятати, що Україна дуже гарно, власне, виконує європейські там вказівки, рекомендації, вимоги щодо там відкритого розслідування таких справ і щодо відкритих, відкритого суду і провадження.
But of course, now that this has happened and so close to presidential administration, I think that President Zelensky has to show a bit more sturdier actions by, by uh, moving people from his administration.
Звісно, зараз, ну, відбулося це, і я думаю, що тут зараз Зеленський має вжити якихось більш таких твердих заходів, може усунути цих людей зі своєї адміністрації.
There's been a lot of talk, talk about, for example, his, his chief of, chief of staff, Mister Yermak, uh, uh, who is a very powerful figure and seems to be uh, behind some actions which has, uh, let's say, made it more difficult to hunt down these corrupt officials and corrupt businessmen in, in Ukraine.
Наприклад, тут я говорю про пана Єрмака, який є дуже таким, має велику владу, великі повноваження, і, можливо, треба якось зробити для нього, ускладнити для нього цей процес його роботи.
So Zelensky has to show more readiness to listen to opposition in, in, in the parliament and also to take action in, within his own government to, to find people who are not corrupt.
Можливо, треба якось покарати тих бізнесменів, які здійснюють якусь владу в Україні. І я думаю, що і парламент, і президент мають, власне, президенту потрібен, власне, такий парламент, щоб знайти людей, які не є корумпованими.
Пане Товері, Росія планує ведення війни на Балтійському морі, це не таємниця. А як Фінляндія будує свою оборону, розуміючи, що, по-перше, має дуже довгий кордон, Росія теж, ну, бере північ, тобто вона дуже активна в Арктиці, но плюс до того ще Балтійське море.
Well, in our case, we've been lucky enough that we have been prepared for, for Russian <laughs> actions the whole time we've been independent, hundred eight years.
В нашому випадку нам досить пощастило, тому що ми були підготовлені вже увесь цей час, як ми були незалежні, як ми отримали незалежність, ми весь час готувалися до російської загроз.
Uh, so we know the threat, we've been preparing, we, we have a very strong reserves, uh, strong independent uh, uh, defense capabilities, and now we are, we are part of NATO.
Ми знали про таку загрозу, і ми проводили там спеціальні дослідження. І навіть зараз, коли ми стали частиною, до того ще як ми стали частиною НАТО, ми були вже готові.
We have a, we do have a long, long uh, uh, land border with Russia, but we have to remember that over eighty percent of that land border is just total wild, wilderness.
І зараз так, у нас довгий кордон, але вісімдесят відсотків цього кордону – це просто дика, дикі ліси.
There's just forest and swamps, and attacking on the northern areas is very difficult, as Russians learned, learned the hard way during the Winter War and Continental War.
Тобто там якось їхні атаки з півночі будуть дуже складними для ними, для них. І ми знаємо вже про зимову війну, як відбулося тоді.
Every time they attacked there, we encircled and destroyed their divisions.
І, власне, вони не є зараз сильнішими, ніж вони були.
And they are not any stronger than they used to be up north. Uh, and I say that in, in Arctic region, now that Finland and Sweden are members of the of NATO, the balance of power is clearly on, on NATO's side.
І можу сказати, якщо говорити про Арктику, то зараз, коли Фінляндія вже є частиною НАТО, звісно, що НАТО на нашому боці, тобто Росії тут вони хоч і здійснюють якісь такі розвідувальні там якісь дії, шпигунські дії, але російська спроможність проведення таких серйозних операцій в Балтійському морі досить слабка.
Russia don't have any capabilities to do any real offensive activities up north in the Arctic region. And in the Baltic Sea, well, Baltic Sea is basically NATO's inner lake, and, and Russian capabilities to really conduct conventional military operations in the Baltic Sea area are very weak.
А на, хочу вас запитати дуже коротко, десь маємо приблизно хвилину-півтори на відповідь. Прошу вас про прогноз. Чи, на вашу думку, поділяєте опінію, чи теж висловлювання європейських політиків, що війна ось, ось незабаром закінчиться, де в дві тисячі двадцять сьомому році вже війни між Росією і Україною не буде?
I'd say that, uh, the sanctions, that when you look at the Russian economy, it's hitting them very hard.
Я б тут сказав, що ми дивимось на російську економіку.
Their capability to continue war in this intensity is deteriorating very fast.
Санкції дуже сильно на них вплинули. І їхній там стан, якість життя в Росії дуже швидко погіршується.
So, so I could see possibility, possibilities to, if we continue supporting Ukraine, that we can have a war twenty-seven.
І я думаю, що ми продовжимо, якщо ми продовжимо підтримку України, то війна закінчиться скоро.
I'm worried about that we should understand in Europe that even if the war ends, it doesn't mean that Putin's ambition to, to dominate Europe would end in any way.
Але я хвилююся за те, що ми в Європі маємо зрозуміти, навіть якщо війна, коли війна закінчиться, амбіції Путіна завоювати Європу не закінчаться, не зникнуть, тому що він дуже хоче, власне, він заздрить НАТО і Є С, він хоче їх зруйнувати як можна швидше.
He's really, really ready to challenge the NATO and E U, and he will do it as soon as possible. So we should be very careful not to lift the sanctions before we are ready to counter Russia again.
І ми, власне, маємо знову бути готовими протистояти Росії.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову, за ваші коментарі. Пекка Товері, колишній голова військової розвідки Фінляндії, депутат Європарламенту, був гостем «Українського фокусу».